Мене зненавидять усі дієтологи і нутриціологи, якщо я розповів вам цей секрет. Але мені на це байдуже, підпишіться і збережіть це відео, щоб не загубити. 100 грам продукту, про який піде мова, замінить купу БАДів і зекономить вам кругленьку суму грошей. У 100 грамів цього продукту міститься добова норма кальцію, а це здоров'я ваших кісток. Добова норма вітаміну В6, який бере участь у синтезі серотоніну, який відповідає за почуття задоволення. Уявляєте, люди думають, що вони нещасні, а в них просто не вистачає вітаміну В6. Добова норма магнію, який попереджає виникнення депресії і, що найголовніше, нормалізує ваш сон. Також у 100 грамів цього продукту міститься добова норма цинку, який підтримує імунну систему та чоловіче здоров'я. Ви вже здогадались, що це за продукт? Напишіть у коментарях свою версію, буде цікаво почитати. Цей продукт називається насіння кунжуту. Але почекайте, почекайте, не треба давитися самим насінням. Існує чудовий продукт під назвою кунжутна халва. Смачного! Як бути здоровою, стрункою, енергійною людиною, я розповідаю у своєму телеграм-каналі. Підпишись.